Вітаю на каналі Мікс моментів. Ларія Ковальська. Зупинка "Лікарня". Це був гарячий літній день перед великим християнським святом. Сонце не гріло, а пекло. Здавалось, що люди під ним прямо розтоплюються. На автовокзалі купками збирались люди. Кожен із них чекав на свій рейс, аби швидше дістатись до домівки і заховатись від пекучого сонця. Та й справ перед святом було чимало. Хтось мав прибрати вдома, хтось приготувати щось смачне на свято, а комусь ще й доведеться на город йти. Нарешті до однієї юрби під'їхав довгоочікуваний автобус. Люди вишикувались у чергу, відчинились двері, вийшло кілька пасажирів. А тоді стали заходити ті, кому належало їхати далі. Водій теж вийшов на кілька хвилин, купив прохолодної водички і нарешті всі вирушили в дорогу. Пасажири з нетерпінням чекали своїх зупинок. А водій хотів чим швидше доїхати до кінцевої зупинки, щоб отримати більше часу на відпочинок. Пасажири змінювали одні одних на зупинках, одні виходили із переповненими пакетами, інші заходили з невеличкими сумками. Люди теж були різні. Одні привітні, говіркі, інші мовчазні та задумані. Та всіх об'єднувала одна мета. Автобус мав рухатись без затримок. І ось цей автобус під'їжджає до чергової зупинки із позначкою "Лікарня". Зупиняється. Всі побачили через вікно немолодого чоловіка, що придивляється на табличку за склом автобуса. Потім, переконавшись, що це саме потрібний йому рейс, повертається до лавочки на зупинці, бере два великих пакети і повільно заходить до салону автобуса. "Давайте швидше, я не встигаю за графіком", – підганяв чоловіка роздратований водій. Хоча насправді він випереджав графік на 5 хвилин. Проте йому хотілося зекономити час для відпочинку, бо й справді втомився за цей гарячий день. Ні, ну можна було б хоч сумки в руках тримати, невдоволено подумала молода жіночка, що теж поспішала додому. І куди цей старий ще сунеться? Коли я буду такий, то сидітиму вдома, гадав юнак, що їхав із навчання до батьків. А цей старенький чоловік дав водієві зім'яту купюру, сказав назву населеного пункту, де мав вийти, і повільно проходив по салону, шукаючи вільне місце. О, тільки не біля мене, пронеслось в голові симпатичної дівчини, що поверталась із салону краси додому з новою зачіскою. Не хочу всю дорогу нюхати його неприємний запах.
Ще біля мене вмоститься, а я так зручно розклала пакети на своєму сидінні, доведеться посуватись, хвилювалась дама середнього віку, що їхала в гості до подруги. Але дідусь пройшов кінець салону, знайшовши собі вільне місце, де не було сусідів, і там обережно сів. Автобус тим часом їхав далі. Пасажири дивились у вікна, кожен думаючи про своє, забувши про літнього чоловіка. Кожен із них щось планував. Так, зараз приїду і першою справою побіжу в душ. Змию з себе весь бруд і втома пройде. Тоді спечу якийсь торт на свято, може, голубчиків зроблю чи щось смачненьке. Першою справою потрібно виспатись, а там далі вихідні, ото вже погуляємо з друзями. Аби хоч ця зачіска добре трималась, бо якщо прийду на день народження, а там хтось буде виглядати краще за мене. Так, дітям треба пиріжків спекти, зварити холодцю, пилюку протерти. Хоч би чоловік газон не забув покосити, а то ще й те доведеться робити. У кожного юрмились у голові якісь плани на день, що залишався, та й на цілі свята. Які ж думки витали в голові Семена Петровича, того літнього чоловіка, котрий нещодавно увійшов в салон? Якщо уважно подивитись в його голубі очі, які вже не мають цього блиску, що був кілька десятків років тому, можна побачити і смуток, і тривогу. Він повертався з лікарні. Серце вже не хотіло добре працювати. Лікар казав не хвилюватись. Що ж, він буде намагатись. Та чи вийде? Вся відкладена пенсія пішла на лікування. Останні гроші щойно віддав за проїзд. Так десь скоро буде пенсія, але чи залишиться що з неї йому? Оплатити комунальні, фельдшерка буде приходити, треба щось дати, а сусідка 2 тижні купувала їжу собаці й котові, та й йому їжу привозила декілька разів у лікарню. Треба ж їй повернути. Але Семен Петрович все одно радів, бо їде додому, до рідного дому, де не був довгих 2 тижні. Додому, де навіть стіни лікують. Додому, котрий колись сам побудував, де колись було радісно та гамірно. Додому, де зараз на нього ніхто не чекав. Старенький повільно втер рукою непомітну сльозу. Та що ж це він? Лікар же казав не хвилюватись. І чому це ніхто не жде? А пес Бровко і кіт Мурко, та ще й пару курочок з півнем. Усе ж нема чого засмучуватись, адже ці точно зрадіють його поверненню. А може, й діти на свято приїдуть, хоча невістка, мабуть, щось інше запланує, але не можна хвилюватись. Лікар заборонив. Семен Петрович радів, бо почувався краще і вже нарешті зможе піти на свято до церкви, а без цього він жити не міг.
Він ледь помітно усміхнувся і побачив у вікно, що майже вдома. Почав повільно просуватись до водія, знову нагадуючи про свою присутність пасажирам. Попросив водія зупинитись у вказаному місці. Подякував і почав обережно спускатись східцями униз. Водій не відповів старенькому, лише роздратовано чекав, коли той вийде, щоб зачинити двері і рушити далі. Такої ж думки були й інші пасажири. А дідусь тим часом поглядом відшукав свою хатину. Ще подолає якихось метрів 400 і ступить на свій двір. Ішов повільно, та йому здавалось, що летить на крилах. Ось і почувся гавкіт Бровка. Не злий, а радісний та нетерплячий. Відчув господаря на відстані. Ще кілька кроків і дідусь вже біля своєї фіртки. А ось і кіт Мурко. І ти мене зустрічаєш. Семен Петрович зрадів котові, хотів його погладити та боявся нахилятись. А там у дворі Бровко брязкав ланцюгом, чекаючи господаря. Мої хороші, я теж за вами сумував. Доброго здоров'я, Семене Петровичу, а я думаю, що це з Бровком таке? А тепер все ясно. Весело прощебетала сусідка Мирося, що мешкала зовсім поруч. Хороша, приємна і ще досить молода жіночка. Та життя у неї теж нелегке. Вже майже 5 років доглядає за хворим чоловіком. Але діду Семену не відмовляє в допомозі ніколи. Кури ще сьогодні не випускала, бо в город лізуть. Їсти зранку дала всім і води налила, бо ж спека яка. Дякую тобі, Миросю, не знаю, як тобі відплатити. Що ви, Семене Петровичу, на те й сусіди потрібні? Ну, поки дякую. Немає за що. Мушу бігти, бо вдома роботи повно. Ага, біжи, сказав дід Семен, а потім крикнув услід. Миросю, а син не приїжджав? Мирося тільки покрутила головою, знала, що у дідуся це болить найбільше, та мусила йти. Лікар сказав мені не хвилюватись. Чи то до себе, чи то до тварин звернувся дідусь. Не буду, бо дуже хочу йти на службу. Він не хвилювався, радів кожній дорогоцінній миті, проведеній вдома. Все своє, рідне. І нікому не заважає, нікому годити не треба. Все повільно робив сам. Вже зібрався йти в погріб по картоплю, вирішив заварити велику кастрюлю, щоб на 2 дні вистачило. Дарма, що не зовсім святково, зате по-домашньому. Та не довелось йому варити картоплю. Вечерю принесла Мирося.
То до лікарні мені далеко везти, а тут кілька метрів ступити. Все одно нам готую, та й на вас вистачить, щебетала сусідка. Не знав, як їй дякувати, та був переконаний, що добро завжди повертається до того, хто його робить. Отож і Мирося отримає подяку. І наступного ранку прокинувся геть здоровим. Здавалось, серце, як у молодому віці працює. Пішов до церкви, відстояв службу. А коли повернувся, то очам не повірив. Син з невісткою та двома внучатами приїхали. Від радості у діда Семена аж сльози покотились. Та чому ж ви плачете? Радіти треба. Поруч же була й Мирося. Та я й радію, обтираючи сльози, мовив дідусь. Потім був смачний обід. Син та невістка привезли всілякої смакоти. Запросили й Миросю. Дід Семен навіть про хворобу забув, зробив декілька ковтків червоного вина і тішився кожній миті, проведеній у цій щасливій атмосфері. Життя надто складне, тому моменти родинного затишку варто найбільше цінувати.